Всім привіт, це Міра, я сьогодні повний. Тому що, очевидно, навіщо малювати ось так, коли можеш малювати ось так. А сьогодні я вам розповім про те, що таке архетипи, як їми користуватися художникам і про мої особисто улюблені. На фоні у нас буде спідпейнт того, як я хуманізувала ось цих от котиків від Насінастри. Початково архетипи – це такі собі типи особистості, тобто початково це тема не з якогось сценарного мистецтва, а з психології. Ось тут це що таке архетип по складному, а по-простому це збірка стереотипів по факту в якомусь одному образі. В сценарному мистецтві зараз їх дуже багато, але початково їх було 12, по 3 на 4 категорії. І ось вони всі: ті, хто досліджують духовність, ті, хто залишають спадщину, ті, хто здійснюють з'єднання, і ті, хто забезпечують структуру. Може звучати трохи заплутано, але це просто категорія архетипів. Зараз розповім вам про самі архетипи. Мудрець офіційно і по-простому учений. Той, хто хоче стати експертом в чомусь, той, хто хоче пізнати істину. З персонажів це той же Шерлок Холмс чи любий ботанік з американського сіткому. А з брендів, так, до речі, до брендів теж застосовуються архетипи, це щось пов'язане з технологіями, наприклад, той же Intel. Шукач чи мандрівник – це той, кому найважливіше це пізнавання чогось, тобто, певно, шлях важливіше самого результату, хоча і результат теж дуже важливий. Фізична та психологічна свобода – це найважливіше в житті шукача. На прикладах саме до цього архетипу відносяться абсолютна більшість персонажів з мультфільмів і більшість діснеївських принцес також. Водночас, на здивування, до цього архетипу також відноситься дуже багато вестернських фільмів, тобто фільмів про ковбоїв, про всякі перестрілки, про всякі такі розбірки, тому що часто в них бувають і детективні елементи, до речі, як і самого Шерлока Холмса, теж і до цього можна прив'язати. Безвинний чи янгол – той, хто прагне щастя, спокою і всього найкращого, але при цьому боїться брати на себе відповідальність. Архетип невинного – це в першу чергу про образ дитини. Дитини в прямому сенсі, персонаж дитина, чи персонаж такий, котрий дуже простий по характеру, навіть інколи тупенький, і тупенький не по тому, що він чогось не знає, а просто він настільки не розуміє ситуацію, що це заставляє нас милити з нього. Бунтар часто революціонер. Він шукає щось, що не працює, і прагне це переробити. Всі архетипи можуть застосовуватися як і до хороших персонажів, так і до поганих. Але чим насиченіше оцей от червоний колір тут, тим більше є ймовірність, що і до тих, і до тих це буде застосовуватись. Бунтар наш може бути і добрим, і поганим, може змінювати все навколо, проводити свою революцію так і активно, так і пасивно розумом. В початкових 12 архетипах часто буває так, що характер персонажа не так сильно важливий, як його наміри, як його цілі. Саме цьому в нашому революціонері можуть бути абсолютно різні по характеру персонажі. Маг – той, у котрого є мрія, той, котрий хоче здійснити саме її. В принципі, він дуже схожий з шукачем, але шукач – це тому, кому важливий більше шлях, а маг – кому більше важлива Ну, ціль, більш важливий результат. Маг теж з однаковою вірогідністю може бути кимось хорошим, як аватар, так і кимось поганим, як Урсула. Архетип маг, так само як і архетип шукач, використовується до дослідників, до якихось людей, котрі буквально в пригоді, так і от цей архетип використовується до людей, до персонажів, котрі володіють магією. Герой чи воїн – це останній з наших жовтих архетипів. Максимально стандартний головний герой для сьонен жанра. Сьонен, хто не знає, це Наруто, Бліч, Ван Піс і все таке. Він буде битися до останнього, вкладе все всі свої сили. Він чи вже абсолютно впевнений в собі і вже володіє ситуацією, чи йому прийдеться таким стати протягом сюжету. Переходимо нарешті до рожевих-пурпурних, ті, хто прагнуть встановити зв'язок. Коханець – той, хто прагне цього зв'язку через, очевидно, кохання. Це головна ціль, головний шлях, головний сенс. Персонаж може хотіти різного кохання – романтичного, сімейного, дружнього. Архетипи, в принципі, краще поєднувати, але от саме цей архетип, він дуже-дуже хоче, щоб його поєднали з чимось ще, тому що якщо взяти лише його, персонаж вийде дуже-дуже близьким. Шут, комік, такий собі Арлікін, той, хто завжди жартує, той, кому треба сіяти хаос, не завжди радісний виходить, але він це робить з посмішкою. Персонаж-комік боїться стати нудним, боїться не сіяти цього хаосу, позитивного чи негативного. Він не хоче, щоб все було спокійно. Славний малий – така собі людина з народу. Людина проста, без заморочок, та, котра хоче бути як всі, при цьому не бути мега нудною. Славний малий хоче цього з'єднання через співпрацю, через комунікацію такого виду. Більшу його частину легко зрозуміти, з ним не складно комунікувати, з ним легко спілкуватися, інколи може бути складно, але це вже при дуже-дуже тісних стосунках. Нарешті переходимо до останніх блакитних архетипів, і це ті, хто забезпечують структуру. Творець чи новатор – той, хто створює щось нове. І якщо революціонер створював щось нове у соціальному плані, тут в нас творець робить щось, створює щось нове в більш фізичному плані. Звичайно, це може бути і поет, і музикант, але і те, і те можна записати на папір, а соціальні аспекти, ну, дуже складніше, тому я саме так і сказала. Часто це персонаж геній в своїй справі, він геній вже на початку сюжету, чи вже протягом нього він розуміє, що він геній. Турботливий чи батьківська фігура – це, очевидно, архетип персонажа, котрий хоче допомагати чи всім, чи якійсь конкретній групі людей, чи навіть одній людині, але дуже сильно. Часто проблема цього персонажа через те, що він чи не впевнений, як конкретніше, як правильніше буде преподнести цю турботу, чи якщо від цієї турботи прям таки душить іншого персонажа. Правитель чи лідер – це той, котрий прагне контролю, для своїх цілей йому потрібні інші люди, і не в підтримку його самого, а щоб контролювати їх. Персонаж не боїться брати на себе відповідальність, не боїться будувати плани, не боїться над кимось надвісати. Інколи його можна сплутати з героєм, але якщо герой, він, в принципі, дуже такий настирний, дуже хороший в своєму розумінні часто, то правитель, він більш хитрий, він більш гибкий. Основні 12 архетипів ми з вами пройшли, і вам могло здатися, що вони дуже якісь занадто прості, занадто вони нецікаві, занадто вони якісь приторні. Ну, певно, тому що так насправді і є. Так, ці архетипи – це насправді лише база для того, щоб народити персонажа. Наприклад, візьмемо шукача, коханця і творця. Бам, з'єднаємо, і в нас вийде маніакальна дівчинка-мрія. Маніакальна дівчина мрії Піксі – це часто другорядний персонаж в історії, де головний герой – це чоловік, і вона його романтична зацікавленість. Вона так не схожа на всіх інших, вона така незвичайна, інколи навіть божевільна, на 100% її не розуміє навіть головний герой. Вона часто робить щось незвичайне, хоче чогось незвичайного і сама по собі виглядає дуже незвичайно. Погодьтесь, це вже звучить набагато цікавіше, ніж ті архетипи, про котрі ми розмовляли. Так, тому що це не архетип, це вже троп. Троп може бути як і сюжетний. Наприклад, інопланетні істоти напали на Америку. Скільки таких фільмів і серіалів ви знаєте? Ну от, це троп. Троп може бути як і до персонажів, і тут це вже поєднання характеру, зовнішності і зацікавленості слеш цілей. Є дуже багато різних тропів, і про них ви можете пошукати. Я, звичайно, тут ще розкажу про декілька, але найважливіше це зрозуміти, що тропи робляться з поєднання декількох архетипів. І як би дивно не звучало, при поєднанні абсолютно різних архетипів можуть виходити одні й ті ж самі тропи. Це все залежить від того, що тут в робленні тропів грає роль не тільки архетипи, а і особисте бачення автора, котрий їх поєднує. Один з моїх улюблених цих складних архетипів – це бойова дівчина. На його основі написано дуже багато моїх жіночих персонажів, але найголовніше це вона, Зеленока. Одна з головних героїв мого коміксу ТБО. Це та жінка, котра сама собі і дружина, і чоловік, і бос, і підлеглий, коротше, все й одразу на ній. В моєму випадку це поєднання архетипів правителя і мудреця. Також я люблю троп вірного спутника, це такі собі друзі навіки. Тут вже ми поєднуємо не лише персонажа, а і сюжет в одному тропі. Тобто це той, хто буде завжди з нашим головним героєм. В мене, в принципі, можна сказати, що такий троп використовується в ТБО між головним персонажами. До речі, другий головний герой – це Блакитноокий. Він вже поєднання коханця, шута та, як би не було смішно, невинного. По факту, Блакитноокий – це та сама дівчина Мрія Піксі, тільки навпаки, тобто тільки чоловічої статі. Так-то це максимально дешевий фансервіс, але через те, що я змінила стать цьому тропу, через те, що я змінила позицію з другорядного персонажа зробила основним, це вже виглядає набагато цікавіше. І саме так треба працювати з архетипами та тропами, треба їх змішувати, треба міняти в них якісь детальки, залишаючи основну суть. Тоді це виглядає вже знайомо, але якось по-новому. Архетипи потрібні, тому що людям потрібно дуже швидко зрозуміти, чи подобається їм цей персонаж, чи подобається їм вайб, в принципі, всього твору, всього чогось, ладно, не тільки твору. І саме архетипи в цьому людям допомагають, тому що з перших секунд ти можеш зрозуміти, що якийсь протагоніст – це найзвичайніший борець, і ти вже знаєш, що цей архетип героя тобі подобається.
Зараз я вам розповім про архетипи та тропи, котрі можуть бути вам саме корисні. Вони не завжди якісь мега цікаві, але вони дуже допоможуть в написанні історії та просто в написанні, насправді, навіть дизайнів. Троп наставника – персонаж, що буде вчити нашого персонажа чомусь важливому чи не дуже, чи допомагати встановленні характера. Може здатися, що це те ж саме, що архетип турботливий, але не завжди персонаж-наставник насправді буде піклуватися чи турбуватися про там головного героя чи кого він там навчає. Він може в кінці своєї арки як і пропитатися емпатією до цього персонажа, котрого навчає, так і ні. Найголовніша його суть – це навчити чомусь персонажа та, можливо, читача. Інколи наставник – це навіть не персонаж, котрий реальний персонаж, а світ, наприклад, в жанрі ісікай, тобто там, де персонаж з одного світу переходить у інший, і він нічого абсолютно не знає про цей новий світ. Наприклад, йому не попадається якась хороша людина чи істота на своєму шляху, і йому приходиться тільки спогляданням, тільки якимось аналізуванням цього зовнішнього світу якось його починати розуміти. Тому саме в цьому випадку світ стає наставником. А тепер троп, котрий не про одного персонажа, а одразу про трьох. Ви помічали, що у нас трійці персонажів щось, занадто часто зустрічаються в сьонен аніме, прям занадто. І це головний герой, трошки пасивніше за нього його дружбан, і дівчина, котра вона чи настільки крута, що всіх бісить, чи просто настільки крута, що вау. Суть в тому, що у нас є головний герой, а два інших персонажі – це різні його іпостасії, різні, скажімо так, його агрегатні стани. Це його пасивний друг, наприклад, якщо він злобненький трошки, то це те, якби наш головний герой не тримався за мораль. Якщо цей в нас дружбан такий трошки амьоба, якби головний герой відпустив відповідальність. Дівчина в цій трійці майже завжди це та варіація головного героя, якби він дав волю всім своїм бажанням і почуттям. Ну, окей, не абсолютно всім, але більше, ніж він дає собі в реальності зараз. Ця дівчина або активніше його, тобто він себе трошки сковує, або вона розумніше його, і він хотів би також мати ці знання. Але головний герой майже ніколи не закохується у цю дівчину. І тут важливо зрозуміти, що не на статі це пов'язано, просто саме ось так от зустрічається дуже часто. Тому я так і кажу, можна міняти статі персонажам дуже по-різному, просто тоді треба трошки редагувати все одно, тому що гендерна соціалізація просто існує. А тепер найкорисніший троп. Берете просто любий кор, любу естетику і робите з цього троп. Наприклад, естетика літа – це щось таке тепле, безтурботне, щось дуже просте і асоціюється з дитинством часто. І знаєте, який це троп? Це троп золотистий ретривер. А золотистий ретривер – це інтерпретація архетипу простий чувак з народу. І трохи також з безвинного. Персонаж, котрий сам по собі відчувається як тепле сонечко, він хоче сіяти добро. Не завжди в нього це виходить, але він намагається щиро бути хорошим для себе чи для оточуючих. У цього персонажа часто буває дитяча травма. Наприклад, в дитинстві його недолюбили його ж батьки, тому він намагається шукати ось це от зізнання, через його добрі, якісь хороші, щирі вчинки. З популярних естетик також візьмемо Гоблінкор. Тут це та сама дівчина мрії Піксі, але вона вже трохи якась відьмочка, вона вже трохи якась інтровертка, їй вже не потрібні якісь взаємодії з соціальністю, в принципі, існування. Вона навіть якийсь отшельник. Але по гоблінкору можна вигадати і іншу персонажку. Наприклад, вона перевертень, котра в своїй оригінальній формі це, наприклад, лисиця. І вона інколи випадково якось заходить до людей, хоче навпаки з ними познайомитися, але їй страшно, що їм буде страшно, їй не хочеться якось все одно змінювати свою зону комфорту, але їй дуже цікаво, і ось цей от конфлікт, і вже це істота, котра прагне соціальності, але це все одно гоблінкор. Коротше, пошукайте тропи, котрі, можливо, вам сподобаються, пошукайте естетики, з котрих ви зможете зробити архетипи для персонажів. Подивіться в описі, тому що там є багато цікавих, корисних посилань. А це була Міра. Пока-пока!